Радіо Ленінград нуль десять стерео. Досить вживаний. Напевно, бачив багато пікніків. Не знаю, який він повинен бути, але, по-моєму, він трошки потертий. На жаль, підключити не можу, тому що немає розетки. От. Власний шнур, але без розетки. Антени, дві антени. Одна ціла, а друга без навершення. От такого от немає іншого. Так, цей. От одна антена всередину засовується. Вона ціла, а друга от таке кріплення, але немає навершення. Так, ну, шкода, що не можна підключити, послухали б колишнє старе радіо.